Як би ви могли оцінити м, тему антисемітизму в контексті України? Тому що російська пропаганда, вона часто говорить, що от українці нацисти і антисеміти. Чи е, є в Україні антисемітизм?
Ну, знаєте, я дуже не, не люблю, не люблю, коли, коли спекулюють це тему антисемітизму. Тому, тому коли говорять, що в Україні антисемітизм, я, я зараз в Сполучених Штатах, меня, меня, а я каз, а я казав, що а у вас більше антисемітизму, чи в Україні.
Я, я, я тому і питаю, тому що це на Захід іде.
Антисемітизм є в, в кожній країні, де живуть, проживають, проживають євреї, та навіть в країнах, где евреи не, не проживают, там є антисемітизм. Ну, это такое явление историческое. Я казав, що, я сказав так, що, що в Україні антисемітизм на такому низькому уровне, тому що менше, чем в, в Європі, в Сполучених Штатах, ну і понятно, чем в Росії. І тому український парламент, один, Верховна Рада, одна із небагатих парламентів в світі, що прийняла закон до, до війни, який за уголовне відповідальність за антисемітизм. Небагато парламентів в мірі, в світі, що це зробили. І більше того, я, ми спілкувалися з С Б У, коли були які, які випадки антисемітизму, що намалювали там на, на, на будівлях, або більше, і, і вони мені ну, давали потім, після того, вони мені відповідали, що, що трапилось.
Угу.
Більше, більше всього це російський наратив, російський, как бы, заброс, заброс.
Російська.
Но они через, через Telegram-канали знаходять малолетніх, які не розуміють навіть, хто такі євреї і що вони роблять там.
Так.
Більше, да, випадків було, навіть не знали, що, хто такі євреї.
Ми, ми з вами якраз перед етером спілкувалися, і я розповідав історію з дві тисячі чотирнадцятого року, коли в Одесі а, з'являлися антисемітські написи, і їх малювали представники проросійських сил, які хотіли розпалити міжетнічний конфлікт в Одесі. І тоді була дуже така цікава акція, прикольна, контрпропагандистського характеру. Одеський рабин разом з представником УНА-УНСО, який був в береті, у формі, то вони брали і ті антисемітські, антисемітські написи замальовували, було фото, і російська пропаганда тоді також була шокована.